Люди вбивають з різних причин. Хтось через гроші, хтось через ревнощі, хтось з бажання помсти. Люди вбивають, бо вони божевільні терористи, і люди вбивають, бо вони захищають свою країну. Та й не тільки країну, бо часом люди вбивають, аби захистити себе та свою сім'ю. І тут вже мова не про війну, а про життя цивільне. А темою нашого сьогоднішнього відео є, ну, ви вже бачили в назві, чому жінки вбивають. Тема домашнього насилля страшенно важлива і дуже широка, тому охопити її всю в такому маленькому відео у нас ніяк не вийде. Для цього колись буде окреме відео. Поки що ж ми з вами просто звернемось до такої очевидної і невблаганної речі, як статистика, і дізнаємося, що в дві тисячі двадцять третьому році в Україні було подано майже триста тисяч заяв про домашнє насильство. І це, якщо перерахувати, більш ніж вісімсот заяв щодня. При цьому, за різними даними, в поліцію звертається лише від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків жертв домашнього насильства, тому реальна цифра в рази і в рази гірша. Це було по-перше. А по-друге, в Україні щороку від домашнього насильства гине орієнтовно шістсот жінок. І це також доволі приблизна цифра, але нам її варто зафіксувати. Звісно, домашнє насилля на адресу чоловіків – це не вигадка, це не смішно, типа ха-ха-ха, мужика аб'юзить баба. Ні, це реальна і важлива проблема. Проте, як в світі загалом, так і в Україні, зокрема, приблизно вісімдесят відсотків випадків домашнього насильства стосуються саме жінок. І ще двадцять відсотків стосуються дітей, батьків та чоловіків. Тому сьогодні ми говоримо саме про жінок. Зокрема, ми поговоримо про дніпрянку Марину Полях, чиє ім'я та прізвище ви, скоріш за все, вже чули, але давайте про все по порядку. Отож, в дві тисячі дев'ятнадцятому році Марина в інтернеті познайомилася з чоловіком, Дмитром. Він здався їй абсолютно притомним, він не наполягав на першій зустрічі, там щиро спілкувався, одразу розповів, що вже був одружений і стосунки з першою дружиною не склалися, але свою колишню він ні в чому не звинувачував, а це, погодьтесь, виглядає як зелений прапорець. Тому стосунки Марини та Дмитра розвивалися, і через якийсь час чоловік переїхав в будинок Марини, де та жила з донькою і бабусею. А ще через якийсь час він почав Марину бити. Перші рази жінка Дмитра пробачала, бо той, як класичний аб'юзер, ну такий прям, знаєте, як із книжки, одразу починав замолювати гріхи і казати, що ну такого більше ніколи-ніколи не буде. Але щоразу брехав і продовжував робити все гірші і гірші речі, вдаючись до фізичного, сексуального, емоційного та фінансового насилля. І тут варто зробити лише один висновок. Той, хто вдарив або зґвалтував один раз, зробить це і вдруге, і втретє, і вдесяте. Тому терпіти та пробачати подібне не варто і не можна. Висновки ж про те, що Марина сама винна, бо стільки разів терпіла і пробачала, тут робити не варто, бо жертва ніколи ні в чому не винна. А коли ти знаходишся в аб'юзі, ну у тебе, знаєте, затуманений мозок, ти живеш в викривленій реальності. І повернутися до, вибачте мене, реальної реальності – це не так просто, як може здаватися людям, які ніколи з цим не стикалися. Але Марині вдалось. І в якийсь момент вона, ще й дізнавшись, що Дмитро в минулому відсидів дванадцять років за вбивство, вирішила завершити ці стосунки. А чоловік у відповідь почав шантажувати її дитиною, кажучи, мовляв, якщо ти погано поводитимешся, я познайомлю твою доньку зі своїми зеками. Ну а самій дитині він описував, як вбиватиме її матір. Йти Марині було нікуди, чувак буквально жив у її будинку, а коли вона не пускала його всередину, він бив вікна та намагався підпалити будинок. Окрім цього, він заборонив Марині працювати, ізолював її від подруг, перевіряв її дзвінки і навіть почав відбирати аліменти, які Марині платив її попередній чоловік, ну тобто батько її доньки. А в якийсь момент чувак взагалі по п'яні зарізав сусідську кішку. І саме тоді Марина вперше викликала поліцію. І я кажу вперше, бо потім Марина зверталася до поліції не один, і не два, і не три, десятки разів. тридцять вісім, мінімум тридцять вісім разів Марина, власне, зверталася до поліції, проте та поліція в основному обмежувалася бесідами дільничного з насильником. А іноді навіть без бесід обходилось.
Ну, после каждого вызова, да, когда уезжала полиция, не, не всегда его на самом деле забирала.
Після кожного виклику, так, мені діставалося. Поліція не завжди його забирала. Іноді приїжджала і говорила: «Боже, це знову ви.
Были случаи, когда они приезжали, говорят: боже, очередной раз, это снова вы, что ж вы не можете никак решить?
Невже ви не можете ніяк вирішити?»
Они говорят, ну он же вас не порезал, правильно, все хорошо.
Вони казали, він же вас не порізав, ви ж не труп.
Вы ж не труп.
Через відчуття безкарності Дмитро вже не тільки бив, а й намагався вбити Марину. І тут ми з вами обійдемось без подробиць, бо я не хочу це читати, ви, напевно, що не хочете цього чути, а Ютуб таке просто не пропустить. двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять першого року Дмитро вчергове напав на жінку.
На пространство, то есть выйти было уже некуда.
Дмитро вкотре розпустив кулаки і погрожував вбити і Марину, і її неповнолітню доньку.
Избежать конфликта тоже я не могла. Он начал бросаться на меня и говорит: я убью тебя, тварь, ты жить не будешь.
Він почав кидатися на мене, кричав: «Я вб'ю тебе, тварюко, ти жити не будеш». Поруч була дитина.
Рядом находился ребенок. Я представила, что как бы он сейчас убьет меня, естественно, свидетеля оставлять он не будет.
Я уявила, що він зараз уб'є мене, свідків залишати він не буде, мою доньку і мою бабусю.
Свидетелем была моя дочка, моя бабушка.
В якийсь момент Марина схопила ніж, сподіваючись, що насильник злякається та відступить, але він навпаки почав рухатись на неї, напоровся на лезо і помер.
Земля йому скловатою. Подальша судова справа, в межах якої Марину звинувачували то в умисному вбивстві, то в умисному вбивстві при перевищенні меж самооборони, тривала понад три роки. Батько вбитого весь цей час активно наполягав на тому, що Марина винна і має сидіти. І вся ця тяганина розтягувалась взагалі як тільки могла. Але дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто трішки більше місяця тому, суд визнав Марину невинною.
Полях а, виправдана за всіма обвинуваченнями.
Я понял, понял, понял.
Як за вашим обвинуваченням, так і за обвинуваченням, яке підтримував прокурор. Питання є? Судове засідання оголошується закінченим. Дякую.
Важко навіть уявити, скільки всього пережила ця жінка, включно з судовою тяганиною і страхом опинитися у в'язниці. Хоча, вибачте мене, але в цій ситуації вона є постраждалою. До речі, просто для штришка. Значить, батько Дмитра, він мало того, що був дуже-дуже не згоден з рішенням суду, ну, очевидно. Так він ще й вимагав, аби Марина, по-перше, щас глибоко вдихніть, угу, відшкодувала йому моральні збитки, а по-друге, аби Марина сплатила борги його сина. І зараз теж доведеться глибоко вдихати, бо борги не якісь там, а компенсацію родині хлопця, якого Дмитро колись вбив, і, і за вбивство якого він ото й сидів. Да. Бо сам Дмитро цю компенсацію так і не сплатив, і тепер батя Дмитра хоче, щоб ці борги сплатила Марина. А чо ні? Собственно, да? Нормально. Ну, а якщо по темі, то це один з небагатьох в Україні випадків, коли жінку, яка захищалась від домашнього насильства і вимушена була вбити, виправдали. Адвокатка Юлія Сегеда, яка представляла Марину, каже, що це революційна подія, яка має вплинути на судову практику. Я пишаюсь цим вироком не тільки як своєю особистою практикою, а й судовою практикою. Абсолютно впевнена, що з таким правозастосуванням і з таким вироком суду у нас є шанс стати дійсно справедливою державою, яка захищає людей. І так, це неймовірно важливий кейс, бо він не тільки про Марину. До речі, саме з такими гаслами ще у дві тисячі двадцять першому році дніпрянки та дніпряни влаштували під прокуратурою акцію протесту.
Історія Марини настільки обурила дніпрян, що вони масово вийшли на її захист під стіни обласної прокуратури. Абсолютна більшість тут цю жінку навіть не знає, але усі обурені, бо на її місці може опинитися кожен.
І я прийшла заради того, аби пані Марина знала, що вона не сама, що ми не дамо е, замовчати це, і що ми її підтримуємо. В такій ситуації може опинитися будь-хто з нас.
Кадр із жінкою, у якої синець на щоці, це дуже сильно насправді. Мені здається, говорячи про всю цю, я не знаю, ситуацію із вбивством та виправдальним вироком, нам дуже важливо обговорити дві речі. І перша з них – це поліція. Я геть не фанатка того, аби демонізувати всю поліцію. Я безмежно поважаю людей, які свідомо обрали для себе цю професію, бо хотіли захищати людей, і які сумлінно та чесно це роблять. Але всі ми розуміємо, що у цій сфері так званий мудильський фактор, це я сама тільки що його так назвала, це як людський фактор, тільки мудильський фактор. Він набагато сильніше впливає на взагалі все, ніж в інших сферах. Тобто офіс-менеджер чи ветеринар, який вважає, що домашнє насилля – це справа сімейна, і поліцейський, який вважає, що домашнє насилля – це справа сімейна, це трішки різні за рівнем небезпеки речі. Поліцейські, які проігнорували більш ніж тридцять вісім Марининих заяв, це, блін, страшно. Ось як цю ситуацію коментує адвокатка Марини.
Дійсно, протягом двох років абсолютна якась безпомічність, бездієвість і, я вважаю, абсолютна халатність. Це службова недбалість з боку, з боку поліції. Це поліція одного району в Дніпрі, бо, бо це на її території, і вона, саме вона повинна була реагувати. І з таких, і якщо процитувати, наприклад, навіть там цитати з, з рапортів, там електронні рапорти патрульних. Ну, наприклад, в електронному рапорті патрульних написано, що вона викликала поліцію щодо фізичного насильства та зґвалтування. От слово «зґвалтування» в електронному рапорті. І я не побачила потім нічого далі. Як це взагалі може бути?
За результатами опитування, проведеного у дві тисячі двадцять третьому році, сімдесят два відсотки жінок і шістдесят п'ять відсотків чоловіків вважають домашнє насилля неприйнятним. Це опитування серед українців. Це більшість, і це шалено тішить, не може не тішити. Але давайте скажемо, що двадцять вісім відсотків жінок і тридцять п'ять відсотків чоловіків вважають домашнє насильство прийнятним. Ну, або ще не визначились, що не набагато краще. Отут вже, знаєте, стає трішки страшно. Хоча є й хороша новина, бо у дві тисячі дев'ятнадцятому році лише п'ятдесят три відсотки українців сказали, що домашнє насилля за жодних обставин не може бути виправданим. Тобто сорок сім відсотків вважали, що в принципі іноді, ну, по ситуації, можна і втащить. Тому, як бачимо, ситуація змінюється і змінюється на краще. Це статистика по українцям загалом, бо подібної актуальної статистики саме по поліцейським, схоже, немає.
І так, по-хорошому, в поліції мають працювати адекватніші за пересічних громадян люди, ну бо мудильський фактор, да. І у відповідних навчальних закладах цим темам має приділятись увага, і на якихось регулярних атестаціях все це має, я не знаю, перевірятися. Безумовно, це все має бути. Але це не працюватиме ідеально, або хоча б наближено до ідеалу, поки ми на рівні суспільства не будемо змінювати ставлення до домашнього насильства. Хоча, знову-таки, ми змінюємо. Просто такі випадки нагадують, наскільки довгий шлях нам ще треба пройти. Навряд чи ми колись досягнемо статистики, де дев'яносто дев'ять відсотків опитаних скажуть, що домашнє насильство категорично неприпустиме. Навряд чи. Але конкретно зараз, ну прям на поверхні лежить те, з чим треба працювати. У нас досі діткам в школах кажуть, що а мальчик дергає тебе за косички, ну, значить, ти йому нравишся, він так залицяється. Це ж, знаєте, буквально дитяча версія фрази «б'є, значить, любить». У нас досі всіма силами виправдовують кривдників, у нас досі наліво і направо кидаються фразами «така, чому вона просто не пішла?» Ну і дивіться, кейс Марини – це ідеальна відповідь на це питання. Не пішла, бо не було куди йти, не пішла, бо їй погрожували, і вона боялася за своє життя і життя своєї дитини. А якась інша жінка не пішла з інших причин. І ці причини дуже важливо розуміти в контексті там, роботи з постраждалими, в контексті запобігання насилля. Але ці причини не мають жодного значення в контексті виправдання кривдника. Отих людей завжди дуже цікавить, чому вона не пішла, і з такою з претензією цікавить. Але їх ніколи не цікавить, чому він, блядь, бив. Ну добре, про роль поліції в цій історії ми поговорили, <laughs> давайте переходити безпосередньо до теми відео. Бо я вирішила його зняти, коли дізналася, що сімдесят. сімдесят відсотків жінок, які сидять за вбивство, вбили власного чоловіка, який до того вчиняв над ними домашнє насильство. сімдесят відсотків. Мене це, м'яко кажучи, шокувало до усрачки. І, витративши пару секунд на пошук, можна знайти шалену кількість історій про те, як українські жінки вимушено або випадково вбивали своїх кривдників. дві тисячі дванадцятий рік, Львівщина. Жінка неодноразово звертається до поліції, тоді ще міліції, зі скаргами на домашнє насилля з боку чоловіка. Реакції з боку правоохоронних органів трошки менше, ніж нуль. Якось чоловік б'є цю жінку настільки сильно, що та втрачає свідомість. Швидка каже, що без міліції ми до вас не поїдемо, а міліція каже, що ой, ми його знаємо, оцього вашого мужичка, і зв'язуватись ми з ним не хочемо. І взагалі, далі цитата, Немає трагедії, значить ми нічого зробити не можемо. Ну а потім трагедія стається. Одного дня чоловік повертається додому п'яний та з рушницею в руках. На вулиці він декілька разів стріляє, намагаючись влучити в собаку, а потім лягає спати в обнімочку з все тією самою рушницею. Жінка в майбутньому стверджуватиме, що просто намагалась забрати у нього рушницю, і та, тобто рушниця, в якийсь момент вистрілила. Чоловік помер. Жінку заарештовують, але згодом відпускають спочатку під підписку про невиїзд, а потім суд визнає, що вбивство було скоєно в стані афекту і не призначає жінці покарання. Але не всі історії закінчуються так, я, я не знаю, позитивно, це можна назвати позитивом? Ну, не суть. дві тисячі сімнадцятий рік. Херсонщина. Жінка готує їсти, коли її п'яний співмешканець приходить додому і починає ображати її та погрожувати зґвалтуванням. Тримаючи в руці ніж, вона обертається і бачить, як чоловік спускає шорти. Злякавшись насилля з його боку, жінка б'є співмешканця ножем. Згодом вона стверджуватиме, що не пам'ятає ані як завдала удару, ані куди поділа ніж, але попри все жінку засуджують до семи років позбавлення волі. дві тисячі вісімнадцятий рік, Дніпропетровщина. П'яний чоловік, який і до того неодноразово знущався з дружини, починає бити її за те, що та взяла кредит, аби оплатити борги за електроенергію. В процесі завдання побоїв він каже, що не обіцяє, що жінка буде сьогодні дихати. Згодом каже, що почне розправу з їхнього сина, а потім вже займеться дружиною. Жінка на той момент перебуває на сьомому місяці вагітності. Вона ховає сина та доньок у кімнаті, бере ніж і б'є ним чоловіка у тулуб. Згодом бере дітей, тікає з будинку і викликає для чоловіка швидку. Жінку засуджують до п'яти років ув'язнення, бо, на думку слідства, вона умисно вбила свого чоловіка. дві тисячі двадцятий рік. Чоловік, який часто пив і неодноразово виявляв агресію, починає розмахувати ножем і казати, що зараз він тут всіх заріже. Дружина декілька разів просить його викинути ніж, а потім підходить та штовхає чоловіка. Той у відповідь хапає її за руку та замахується на неї ножем, а жінка, злякавшись, іншою рукою також бере ніж і б'є ним чоловіка у груди. Сама вона потім розповідає, що чоловік останні десять років поводився агресивно і вже не один раз погрожував ножем, але йти жінці було нікуди. Вона стверджує, що того дня він діяв агресивніше, ніж завжди, і жінка злякалась, що чоловік може її вбити.
Її засуджують до п'яти років позбавлення волі. Це лише декілька історій, бо аби озвучити їх всі, треба знімати сім окремих відео або сімдесят сім, але навіть по цим випадкам можна простежити багато проблем. Місцями ми маємо байдужість поліції, про яку вже поговорили, а місцями ще й ігнорування судом контексту, коли, наприклад, мати, яка захищала себе та своїх дітей, саджають на п'ять років. Вочевидь, ми не можемо уніфікувати всі подібні випадки. Кожне вбивство індивідуальне, боже, як погано це звучить. І так само ми не можемо сказати, що вбивати своїх кривдників, ну це завжди ніштяк. За таке карати не можна нікого і ніколи, бо так ми далеко не поїдемо. Але, наприклад, правозахисниця Катерина Левченко на цю тему каже, що немає одного підходу і до кожної ситуації потрібно ставитись індивідуально. Але те, що тривале терпіння насильства має враховуватись як пом'якшувальна обставина, це однозначно. Те саме каже і Юлія Сегеда, адвокатка виправданої Марини Полях.
Я е, дослідила цю судову практику, і коли я готувалась до справи Марини, я читала сотні вироків по статті сто п'ятнадцять умисне вбивство, по статті сто вісімнадцять Кримінального кодексу України умисне вбивство при перевищенні меж самооборони. І я зробила висновок, що да, у нас дійсно є така обвинувальна практика. Тобто у нас немає навіть культури виправдання і аналізу обставин, які можуть свідчити про наявність самооборони. От один з вироків, які я побачила в реєстрі, там, наприклад, що а, свідки говорили, що загиблий постійно бив обвинувачену, тобто ми зробимо висновок, що це була обвинувачена жінка, і навіть одного разу зламав їй руку. І свідки кажуть про таке постійне фізичне насильство. І ці доводи, а, взагалі у вироку суду, ці доводи навіть не проаналізовані. Тобто вони проігноровані, але, на мій погляд, вони є важливими. І там обвинувальний вирок по статті сто п'ятнадцять за умисне вбивство.
І тут давайте все ж дамо відповідь на питання, чому жінки вбивають? Ну, взагалі, з різних причин. Іноді тому, що вони дуже погані люди, серійні маньячки, грабіжниці, хто завгодно. Але часом жінки вбивають, бо живуть в світі, де тобі з дитинства не дають чітко зрозуміти, що насилля на твою адресу неприпустиме. В світі, де б'є, значить любить, ой, ну головне зберегти родину. І, звісно, підеш зараз від нього, да, ну і кому ти потім со своїм виводком ще й будеш нужна, <laughs> розведенка, кому ти цим лучше зробиш, а?
А ще жінки вбивають, бо їм завжди казали, що вони мають бути маленькими та беззахисними, слухати чоловіків і бажано ще й економічно від них залежати, а все це створює ідеальне підґрунтя для аб'юзу. Жінки вбивають, бо коли ми говоримо про жертв аб'юзу, купа народу, замість того, аби зрозуміти, що людина в цьому стані, в аб'юзі, неадекватно оцінює дійсність, що вона пробачає насильника, якщо пробачає, не тому, що їй подобається таке ставлення до себе, а тому, що вона глибоко травмована. Так от, замість того, аби це зрозуміти і спробувати якось допомогти жертві, люди дуже часто просто кидаються на неї зі звинуваченнями. Жінки вбивають, бо через ту саму економічну залежність їм може не бути куди йти. Або, якщо вони готові піти, вони можуть боятись це робити, бо насильник погрожує, що ну підеш, все, хана й тобі, і дитині, я вас найду і вб'ю. І разом з тим жінки розуміють, що ті, хто от саме в таких випадках мали би їх захищати, на жаль, іноді не захищають. От тому жінки вбивають, бо в певний момент може настати критична ситуація, де в спробах захистити себе, а може ще й своїх дітей, тобі доведеться вдатися до жахливих дій, дій, які назавжди тебе травмують, дій, за які тебе можуть ще й посадити. Але жінки, які вбивають своїх кривдників, ніколи не роблять це по приколу. Ще раз хочу наголосити, що всі ситуації індивідуальні. Я тут вообще ні разу не кажу, що м, да, мудаків вбивати і можна, і треба. Ні-ні-ні. Але те, що нам дійсно треба, це працювати з насиллям на кожній з його ланок. Отут дитина з пелюшок знає, що так поводитись не можна. Ну, ніколи, ні з ким, цьому немає жодних виправдань. Отут дитина так само з пелюшок знає, що з нею так не можна. Що коли тебе люблять, тебе не ображають, і що той, хто образив один раз, образить вдруге, втретє і вдесяте. Отут дорослу людину, якщо не зупиняє мораль, то зупиняє страх бути покараним і знання, що закон та його представники працюють коректно та сумлінно. Отут, якщо все попереднє не спрацювало, то постраждала або постраждалий знають, куди і як тікати, що робити, до кого звертатися, що закон на їхньому боці, що є шелтери, що вони ні в чому не винні. Навіть якщо людина дуже довго терпіла аб'юз, це не її вина, а рятуватися ніколи не пізно. Ну і отут, в найгіршому випадку, ми розуміємо, що таке самозахист. Ми розуміємо, що часом, часом, аби не вмерти, людині, ну, доводиться вбити. Ми поки що ламаємося на кожній із цих ланок, вже менше, але все ще ламаємось, і тому рішення суду по справі Марини, ну це фантастично важлива історія. Особливо враховуючи те, що у нас в принципі є проблеми зі ставленням судів до самооборони, не тільки в плані домашнього насилля, да, є декілька гучних історій на цю тему, але все ж сьогодні ми говоримо саме про домашнє насилля.
Протягом десятків років судова практика і взагалі обвинувачення і робота слідства складалась так: якщо є труп, то хтось повинен сидіти. Не завжди. Є виняткові ситуації, і не можна саме так будувати обвинувачення щодо людини. І тому от ця справа, да, вона революційна. І я вважаю, що вона нас наближує до правової, до дійсно правової держави і до такого цивілізованого процесу.
Я не знаю, що сказати, крім того, що все це дає надію на краще. У нас, в принципі, спостерігається позитивна динаміка, повільнюща, але позитивна. Дивно говорити про позитив в ситуації, де померла людина, але й плакати за цією людиною не хочеться. Ну і на цьому на сьогодні все. Це насправді було трішки важке для мене відео, бо я тут не озвучила і десятої частини тих жахливих історій, які я прочитала. От, тому, якщо ви хочете якось допомогти у просуванні цього відео, то можете комусь його скинути або просто поставити лайк, підписатись на канал, дзвіночок там натиснути і написати щось в коментарях. Якщо ви також хочете і маєте можливість підтримувати мене і створення мого контенту загалом, то зробити це можна на Патреоні, а посилання на Патреон є в описі до цього відео. Ну і звісно, тут я дуже-дуже хочу подякувати людям, які вже підтримують мене на різних платформах. Ви неймовірні, чудові, найкращі. Дуже-дуже-дуже вам дякую. Дякую, що додивилися аж сюди, і до зустрічі в нових відосиках.